Чорнобильська аварія – трагедія, що сколихнула світ. Пан Михайло – один із шестисот тисяч ліквідаторів вибуху на ЧАЕС.
Щоб ми а, ті капельниці, щоб нас підтягнути, вивезти.
Тоді він працював водієм швидкої допомоги і разом із групою медиків евакуйовував мешканців прилеглих зон.
Ми не знали, куди ми їдемо. Ми доїхали до Овруча і після ми поїхали в сам Чорнобиль, сам, саме пекло Чорнобиля. І ми евакуювали населення. Ми бачили ті, ті бабульки, тих дітей, як вони там плакали і не хотіли лишати свої населені пункти, свою хатинку.
Було нас дев'ятнадцять чоловік від санепідстанцій районних і обласної. Із дев'ятнадцяти осталося нас тільки четверо. Повимирали сиротоньки.
Чимало охочих віддати честь відважним людям зібралося біля пам'ятника ліквідаторам ЧАЕС. Представники влади, духовенства та громадськості вшанували чорнобильців. Досі головною проблемою ліквідаторів та постраждалих унаслідок аварії залишається стан здоров'я. Чорнобильці постійно на цьому наголошують і просять допомоги у держави. Як запевняють самі ліквідатори, результати є.
Практично з нового року зміниться система медичного забезпечення, і наші люди будуть іще значно краще виглядати в аспекті здоров'я. Справа в тому, що серед чорнобильців практично здорових людей немає.
Обласна влада робить все можливе, аби допомогти чорнобильцям Закарпаття.
Дійсно, це перший раз, що в минулому році чорнобильці отримали чотири квартири. Такого не було за часи незалежності. Сьогодні обласна влада додатково виділює чотириста тисяч гривень на медикаменти. Також вони мають без-, можливість безкоштовно лікуватися в обласних закладах. Я думаю, що в другому півріччі вже буде прийнята постанова, де сам чорнобилець буде визначати санаторій, де він зможе лікуватися.
Наразі в області живе понад чотири тисячі чорнобильців, багато з них мають важкі недуги. І допомагати кожному з них не лише в річницю аварії, а й щоденно – обов'язок кожного громадянина.